На засіданні, як і годиться, підвели підсумки, представили нових очільників відділів, нагородили кращих та розглянули загалом ще 9 питань. Зокрема, говорили про мале підприємництво, дитячу бездоглядність, роботу органів міліції, харчування школярів та багато про що інше. Побував на колегії Богдан Малецький.
Почали колегію з приємних новин. Цього року кращим підприємством галузі знову визначено ветсанзавод. Лауреати отримали диплом та відзнаку профільного міністра. Турківський будинок культури увійшов до трійки призерів обласного огляду. Його керівник, а також сільський голова Любов Червінська отримали нагороди. Далі голова представив кілька нових керівників підрозділів. Першим питанням колегії стала підтримка малого підприємництва. Начальник управління економіки Любомир Касьян зазначив, що цей напрямок роботи повністю підтримується райдержадміністрацією, тому результати в галузі доволі пристойні.
Програма підтримки малого підприємництва на 2011-2012 роки, яка схвалена колегією районної державної адміністрації 27 грудня 2010 року та затверджена сесією районної ради 30 грудня 2010 року. Головною метою програми є подальший розвиток ринкової системи господарювання, розширення масштабів підприємницької діяльності у сферах економіки, створення додаткових робочих місць, скорочення безробіття, активізація інноваційних процесів, розвиток здорової конкуренції, насичення споживчого ринку товарами та послугами.
Багато уваги було звернуто і на роботу підрозділів міліції. І якщо міліціонерам дісталося на горіхи, то роботу працівників ДАІ визнано доброю. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що автоінспекція Коломийщини працює добросовісно. Він побажав даїшникам так тримати і надалі. Отримали вказівки перевірити дитяче харчування в школах заступник голови адміністрації Леся Білищак та начальник відділу освіти району Мирослав Бодейчук. А про роботу сільських та селищних рад та план на наступний рік розповів заступник керівника апарату Михайло Гончарук. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».